Кривий Ріг – місто, в якому діє одна з найбільш розвинутих в Україні програм підтримки та адаптації ветеранів до цивільного життя. Важлива складова загальноміської стратегії – проєкт «Вільні хвилі». Він реалізується у тісній співпраці групи «Метінвест» із міською владою.
Ця програма розроблена нашим одним з найкращих плавців України Денисом Силантьєвим. І вона включає в себе цілий комплекс заходів по реабілітації наших ветеранів, в тому числі які, на жаль, отримали дуже важкі поранення. І ми будемо продовжувати це. Я хочу зазначити, що для цього місто виділило комунальні басейни, в яких наші ветерани займаються безкоштовно. З ними працюють фахівці і тренери, і вони мають можливість отримати психологічну підтримку та інше.
Група «Метінвест» – приклад соціально відповідального бізнесу і дієвої турботи про своїх працівників. Зокрема, в компанії реалізують проєкти, націлені на всебічну підтримку захисників та захисниць, а також ветеранів, які повертаються до цивільного життя. Ініціатива «Вільні хвилі» сприяє фізичній і психологічній реабілітації ветеранів війни. Проєкт популярний і чим далі об'єднує все більше людей.
Ми сподіваємося, що покращення стану наших ветеранів буде спонукати інших захисників приєднатися до цього проєкту. І це взагалі підвищить їхнє психологічне та фізичне здоров'я. Компанія «Метінвест» продовжує втілювати проекти по адаптації ветеранів. Ми підтримували наших працівників під час призову до Збройних сил України, під час служби в Збройних силах України і підтримуємо їх зараз після повернення в цивільне життя.
Проєкт «Вільні хвилі» передбачає використання унікальних реабілітаційних та адаптаційних методик. Його ініціатори зазначають, для досягнення результату учасникам необхідно пройти хоча б мінімальний курс відновлення плаванням. Він складається з шістнадцяти занять. Кваліфіковані тренери використовують індивідуальний підхід до кожного ветерана.
Наша програма – це такий дуже класний інструмент для всіх людей, не тільки військових, для всіх травмованих людей, бо в воді дуже класно розвантажується хребет, розвантажуються всі суглоби, і людина може виконати ті вправи, які не може виконати на суші. Також є такі хлопці, у яких порушення роботи легенів. Це теж допомагає. У хлопців, у яких були дуже тяжкі пошкодження, налагоджується робота нервової системи в тих групах м'язів, які відповідають за рухи там, ніг, рук.
Івана Фірсова мобілізували до зе ес у на початку повномасштабної війни. У двадцять третьому році він отримав важке поранення руки, був комісований. Наразі він активно займається плаванням і вже бачить позитивну динаміку від занять.
Так, воно допомагає, це треба час. Є свої результати не тільки по руці, по всьому По всьому організму. І ментальне теж здоров'я, це розгрузка дуже велика, дуже гарні такі вправи. Це дуже велика така робота для ветеранів.
Сергій Павлов працює водієм на одному з підприємств об'єднаного Г З К «Метінвесту». До вільних хвиль долучився з самого початку проєкту. Ділиться. Для ветеранів систематичні заняття плаванням – важлива частина реабілітації.
Ветеран, наприклад, який був поранений важко або там немає кінцівки, він до війни жив своїм життям, і в нього все було нормально, а зараз він має пристосуватися жити так з, з його фізичними вадами. І там на ментальному рівні це дуже важко, знаючи по собі, що ти там, наприклад, щось робив там до війни. Зараз ти це не можеш зробити ну, із-за, із-за своєї вади, ну, в такому плані. І це дуже допомагає, це плавання.
Координує проєкт «Вільні хвилі» громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Для участі у проєкті «Вільні хвилі» обов'язково мати документ, що підтверджує саме статус У Б Д, військовий квиток чи довідку про проходження служби у військовій частині або статус інвалід війни. Також ще потрібне рішення В Л К з переліком захворювань, довідку від сімейного лікаря про те, що ви можете ходити в басейн, і документ, який посвідчує особу та реєстрацію місця проживання в місті, саме в місті Кривому Розі.
Додаткові консультації щодо участі у проєкті «Вільні хвилі» можна отримати в офісі «Ветеран». Звернутися можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.